два. Особливості відшкодування шкоди різних форм відшкодування шкоди, завданої особою у разі здійснення нею права на самозахист або у стані крайньої необхідності, згідно зі статтею тисяча сто шістдесят дев'ять СК шкода, завдана особою при здійсненні нею права на самозахист від протиправних посягань, у тому числі у стані необхідної оборони, якщо при цьому не були перевищені її межі, не відшкодовується. Право на самозахист дається особі статтею дев'ятнадцять СК, відповідно до якої особа має право на самозахист свого цивільного права та права іншої особи від порушень і протиправних посягань шляхом застосування засобів протидії, які не заборонені законом та не суперечать моральним засадам суспільства, перевищенням меж необхідної оборони, в свою чергу, згідно з Ч С тридцять шість Кримінального кодексу К України є умисне заподіяння тому, хто посягає, тяжкої шкоди, яка явно не відповідає небезпечності посягання або обстановці захисту, якщо у разі здійснення особою права на самозахист вона завдала шкоди іншій особі, ця шкода має бути відшкодована особою, яка її завдала, якщо такої шкоди завдано способами самозахисту, які не заборонені законом та не суперечать моральним засадам суспільства, вона відшкодовується особою, яка вчинила протиправну дію, згідно зі статтею тисяча сто сімдесят один СК шкода, завдана особі у зв'язку зі вчиненням дій, спрямованих на усунення небезпеки, що загрожувала цивільним правам чи інтересам іншої фізичної або юридичної особи, якщо цю небезпеку за цих умов не можна було усунути іншими засобами, крайня необхідність, відшкодовується особою, яка її завдала. Особа, яка відшкодувала шкоду, має право пред'явити зворотну вимогу до особи, в інтересах якої вона діяла, враховуючи обставини, за яких було завдано шкоди у стані крайньої необхідності. Суд може покласти обов'язок її відшкодування на особу, в інтересах якої діяла особа, яка завдала шкоди, або зобов'язати кожного з них відшкодувати шкоду в певній частці або звільнити їх від відшкодування шкоди частково або в повному обсязі. Відшкодування шкоди, завданої прийняттям закону про припинення права власності на певне майно, згідно зі статтею тисяча сто сімдесят СК у разі прийняття закону, що припиняє право власності на певне майно, шкода, завдана власникові такого майна, відшкодовується державою у повному обсязі. Відшкодування юридичною або фізичною особою шкоди, завданої їхнім працівником чи іншою особою, згідно зі статтею тисяча сто сімдесят два ЦК юридична або фізична особа відшкодовує шкоду, завдану їхнім працівником під час виконання ним своїх трудових, службових обов'язків. Покладанням на цих осіб відповідальності за своїх працівників досягається реалізація принципу повного відшкодування шкоди, оскільки роботодавець має більші можливості для цього. Роботодавець, в свою чергу, за статтею тисяча сто дев'яносто один ЦК має право зворотної вимоги регресу до винної особи у розмірі прямої дійсної шкоди, але не більше середнього місячного заробітку працівника. Стаття сто тридцять два Кодексу законів про працю України. За винятком випадків покладання на особу повної чи обмеженої відповідальності, суб'єкти підприємницької діяльності юридичні особи, а також кооперативи відшкодовують шкоду, завдану їхнім учасникам, членам, під час здійснення ним підприємницької або іншої діяльності від імені товариства чи кооперативу. Так само замовник відшкодовує шкоду, завдану іншій особі підрядником, якщо він діяв за завданням замовника. Відшкодування шкоди, завданої органом державної влади, органом влади Автономної Республіки Крим, органом місцевого самоврядування або їх посадовими особами за статтею тисяча сто сімдесят три ЦК шкода, завдана фізичній або юридичній особі незаконними рішеннями, дією чи бездіяльністю органу державної влади, органу влади Автономної Республіки Крим або органу місцевого самоврядування при здійсненні ними своїх повноважень, в тому числі в сфері нормотворчої діяльності, відшкодовується державою, Автономною Республікою Крим або органом місцевого самоврядування незалежно від вини цих органів, ними ж відшкодовується шкода, завдана фізичній або юридичній особі незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю посадових або службових осіб цих органів при здійсненні ними своїх повноважень незалежно від вини цієї особи. Незаконними є дії, що порушують встановлений законом або іншим нормативно-правовим актом порядок і умови здійснення органом владних функцій або виходять за межі його повноважень. Шкода, заподіяна правомірними діями державних органів, органів місцевого самоврядування, відшкодуванню не підлягає, наприклад, примусове вилучення або знищення майна у передбачених законом випадках. З урахуванням обставин конкретної справи правомірним може вважатися і заподіяння шкоди у стані крайньої необхідності, згідно з два інформаційного листа Вищого арбітражного суду України від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі номер один вісім тисяч сімсот дев'яносто п'ять про деякі приписи законодавства про відшкодування шкоди, заподіяної незаконними діями державних і громадських організацій. Відповідальність настає у разі заподіяння шкоди у галузі адміністративного управління, тобто управлінської діяльності у формі прийняття, видання актів обов'язкового характеру, якщо шкоду заподіяно не у сфері адміністративних відносин, а в результаті господарської і технічної діяльності, наприклад, внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Відповідальність настає на загальних підставах відповідно до ст. тисяча сто шістдесят шість, тисяча сто шістдесят сім та інших статей ЦК діями службової особи, яка внаслідок свого службового становища, займаної посади, або за окремим дорученням наділена у певній галузі адміністративної діяльності владними повноваженнями щодо невизначеного кола осіб, тобто осіб, що не перебувають у її безпосередньому підпорядкуванні. У визначенні поняття службової особи слід виходити з вимог ст. два Закону України від шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього про державну службу і ст. триста шістдесят чотири ка. Шкода може бути заподіяна не лише діями, а й бездіяльністю державних чи громадських організацій або їх службових осіб внаслідок невиконання покладених на них згідно із законом певних функцій, зокрема, пов'язаних з видачею різних актів, ліцензій, дозволів, патентів тощо, за відсутності яких заінтересоване підприємство чи організація не вправі здійснювати певну діяльність. У таких випадках період часу, за який може бути здійснено розрахунок і стягнення суми на відшкодування шкоди, визначається з дня, наступного за останньою датою строку, встановленого законом для виконання державною чи громадською організацією відповідної дії, відшкодування шкоди, завданої незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органу дізнання, досудового слідства, прокуратури або суду та шкоди, заподіяної злочином, згідно зі ст. тисяча сто сімдесят шість ЦК. Шкода, завдана фізичній особі внаслідок її незаконного засудження, незаконного притягнення до кримінальної відповідальності, незаконного застосування як запобіжного заходу тримання під вартою або підписки про невиїзд, незаконного затримання, незаконного накладення адміністративного стягнення у вигляді арешту чи виправних робіт, відшкодовується державою у повному обсязі незалежно від вини посадових і службових осіб органу дізнання, досудового слідства, прокуратури або суду, право на відшкодування шкоди, завданої фізичній особі незаконними діями органів дізнання, досудового слідства, прокуратури або суду, виникає у випадках, передбачених статтею два Закону про порядок відшкодування шкоди, завданої громадянинові незаконними діями органів дізнання, досудового слідства, прокуратури і суду, а саме постановлення виправдувального вироку суду, встановлення в обвинувальному вироку суду чи іншому рішенні суду, крім ухвали чи постанови суду про повернення справи на додаткове розслідування чи новий судовий розгляд, факту незаконного притягнення як обвинуваченого, незаконного взяття і тримання під вартою, незаконного проведення в ході розслідування чи судового розгляду кримінальної справи обшуку, виїмки, незаконного накладення арешту на майно, незаконного відсторонення від роботи, посади та інших процесуальних дій, що обмежують чи порушують права та свободи громадян, незаконного проведення оперативно-розшукових заходів, закриття кримінальної справи за відсутністю події злочину, відсутністю у діянні складу злочину або недоведеністю участі обвинуваченого у вчиненні злочину, відмови в порушенні кримінальної справи або закриття кримінальної справи за відсутністю події злочину, відсутністю у діянні складу злочину або недоведеністю участі обвинуваченого у вчиненні злочину, закриття справи про адміністративне правопорушення, якщо кримінальну справу закрито на підставі закону про амністію або акта про помилування, право на відшкодування шкоди не виникає. Фізична особа, яка у процесі дізнання, досудового слідства або судового розгляду шляхом самообмови перешкоджала з'ясуванню істини і цим сприяла незаконному засудженню, незаконному притягненню до кримінальної відповідальності, незаконному застосуванню як запобіжного заходу тримання під вартою або підписки про невиїзд, незаконному затриманню, незаконному накладенню адміністративного стягнення у вигляді арешту чи виправних робіт, немає права на відшкодування шкоди. Шкода, завдана фізичній або юридичній особі внаслідок постановлення судом незаконного рішення в цивільній справі, відшкодовується державою в повному обсязі в разі встановлення в діях судді, суддів, які вплинули на постановлення незаконного рішення, складу злочину за обвинувальним вироком суду, що набрав законної сили. Шкода, завдана внаслідок іншої незаконної дії або бездіяльності чи незаконного рішення органу дізнання, досудового слідства, прокуратури або суду, відшкодовується на загальних підставах. Громадянинові відшкодовуються, повертаються заробіток та інші грошові доходи, які він втратив внаслідок незаконних дій, майно, в тому числі гроші, грошові вклади і відсотки по них, цінні папери та відсотки по них, частка у статутному фонді господарського товариства, учасником якого був громадянин, та прибуток, який він не отримав відповідно до цієї частки, інші цінності, конфісковане або звернене в доход держави судом, вилучене органами дізнання чи досудового слідства, органами, які здійснюють оперативно-розшукову діяльність, а також майно, на яке накладено арешт, штрафи, стягнуті на виконання вироку суду, судові витрати та інші витрати, сплачені громадянином, суми, сплачені громадянином у зв'язку з поданням йому юридичної допомоги, моральна шкода стосовно відшкодування майнової шкоди фізичній особі, яка потерпіла від злочину, відповідно до статті тисяча сто сімдесят сім ЦК така шкода відшкодовується державою, якщо не встановлено особу, яка вчинила злочин, або якщо вона є неплатоспроможною. Умови та порядок відшкодування майнової шкоди, завданої майну фізичної особи, яка потерпіла від злочину, встановлюються законом. Відшкодування шкоди, заподіяної малолітніми або неповнолітніми особами, згідно зі статтею тисяча сто сімдесят вісім ЦК шкода, завдана особою, яка не досягла чотирнадцяти років, малолітньою особою, відшкодовується її батьками, усиновлювачами або опікуном чи іншою фізичною особою, яка на правових підставах здійснює виховання малолітньої особи, якщо вони не доведуть, що шкода не є наслідком несумлінного здійснення або ухилення ними від здійснення виховання та нагляду за малолітньою особою, якщо малолітня особа завдала шкоди під час перебування під наглядом навчального закладу, закладу охорони здоров'я або закладу, який за законом здійснює щодо неї функції опікуна, а також під наглядом особи, яка здійснює нагляд за малолітньою особою на підставі договору. Ці заклади та особа зобов'язані відшкодувати шкоду, якщо вони не доведуть, що шкоди було завдано не з їхньої вини, якщо малолітня особа завдала шкоди як з вини батьків, усиновлювачів або опікуна, так і з вини закладів або особи, що зобов'язані здійснювати нагляд за нею, батьки, усиновлювачі, опікун. Такі заклади та особа зобов'язані відшкодувати шкоду у частці, яка визначена за домовленістю між ними або за рішенням суду. Обов'язок осіб відшкодувати шкоду, завдану малолітньою особою, не припиняється у разі досягнення нею повноліття. Після досягнення повноліття особа може бути зобов'язана судом частково або в повному обсязі відшкодувати шкоду, завдану нею у віці до чотирнадцяти років життю або здоров'ю потерпілого, якщо вона має достатні для цього кошти, а особи, які повинні були відшкодовувати завдану нею шкоду, є неплатоспроможними або померли. Шкода, завдана спільними діями кількох малолітніх осіб, відшкодовується їхніми батьками, усиновлювачами, опікунами в частці, яка визначається за домовленістю між ними або за рішенням суду, якщо в момент завдання шкоди кількома малолітніми особами одна з них перебувала в закладі, який за законом здійснює щодо неї функції опікуна, цей заклад відшкодовує завдану шкоду у частці, яка визначається за рішенням суду. Неповнолітня особа у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років за статтею тисяча сто сімдесят дев'ять ЦК відповідає за завдану нею шкоду самостійно на загальних підставах, у разі відсутності в такої особи майна, достатнього для відшкодування завданої нею шкоди. Ця шкода відшкодовується в частці, якої не вистачає, або в повному обсязі її батьками, усиновлювачами, або піклувальником, якщо вони не доведуть, що шкоди було завдано не з їхньої вини, якщо неповнолітня особа перебувала у закладі, який за законом здійснює щодо неї функції піклувальника, цей заклад зобов'язаний відшкодувати шкоду в частці, якої не вистачає, або в повному обсязі, якщо він не доведе, що шкоди було завдано не з його вини. Обов'язок батьків, усиновлювачів, піклувальника, закладу, який за законом здійснює щодо неповнолітньої особи функції піклувальника, відшкодувати шкоду припиняється після досягнення особою, яка завдала шкоди, повноліття або коли вона до досягнення повноліття стане власником майна, достатнього для відшкодування шкоди. Шкода, завдана спільними діями кількох неповнолітніх осіб, відшкодовується ними у частці, яка визначається за домовленістю між ними або за рішенням суду, якщо в момент завдання шкоди кількома неповнолітніми особами одна з них перебувала в закладі, який за законом здійснює щодо неї функції піклувальника, цей заклад відшкодовує завдану шкоду у частці, яка визначається за рішенням суду, згідно зі статтею тисяча сто вісімдесят три ЦК. Батьки зобов'язані відшкодувати шкоду, завдану дитиною, щодо якої вони були позбавлені батьківських прав, протягом три років після позбавлення їх батьківських прав, якщо вони не доведуть, що ця шкода не є наслідком невиконання ними своїх батьківських обов'язків. Відшкодування шкоди, завданої недієздатними особами, особами з обмеженою дієздатністю або особами, які не усвідомлювали значення своїх дій та або не могли керувати ними, згідно зі статтею тисяча сто вісімдесят чотири ЦК. Шкода, завдана недієздатною фізичною особою, відшкодовується опікуном або закладом, який зобов'язаний здійснювати нагляд за нею, якщо він не доведе, що шкода була завдана не з його вини. Обов'язок цих осіб відшкодувати шкоду, завдану недієздатною фізичною особою, не припиняється в разі поновлення її цивільної дієздатності, якщо опікун недієздатної особи, яка завдала шкоди, помер або у нього відсутнє майно, достатнє для відшкодування шкоди, а сама недієздатна особа має таке майно, суд може постановити рішення про відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю потерпілого, частково або в повному обсязі за рахунок майна цієї недієздатної особи, на відміну від відшкодування шкоди, заподіяної недієздатною особою, за статтею тисяча сто вісімдесят п'ять ЦК шкода, завдана фізичною особою, цивільна дієздатність якої обмежена, відшкодовується нею на загальних підставах. Шкода, завдана фізичною особою, яка в момент її завдання не усвідомлювала значення своїх дій та або не могла керувати ними, не відшкодовується з урахуванням матеріального становища потерпілого та особи, яка завдала шкоди. Суд може постановити рішення про відшкодування нею цієї шкоди частково або в повному обсязі, якщо фізична особа, яка завдала шкоди, сама довела себе до стану, в якому вона не усвідомлювала значення своїх дій та або не могла керувати ними в результаті вживання нею спиртних напоїв, наркотичних засобів, токсичних речовин тощо, шкода, завдана нею, відшкодовується на загальних підставах, якщо шкоди було завдано особою, яка не усвідомлювала значення своїх дій та або не могла керувати ними у зв'язку з психічним розладом або недоумством, суд може постановити рішення про відшкодування цієї шкоди її чоловіком, дружиною, батьками, повнолітніми дітьми, якщо вони проживали разом з цією особою, знали про її психічний розлад або недоумство, але не вжили заходів щодо запобігання шкоді. Ст. тисяча сто вісімдесят шість ЦК. Відшкодування шкоди, завданої джерелом підвищеної небезпеки, згідно зі статтею тисяча сто вісімдесят сім ЦК джерелом підвищеної небезпеки є діяльність, пов'язана з використанням, зберіганням або утриманням транспортних засобів, механізмів та обладнання, використанням, зберіганням хімічних, радіоактивних, вибухо- і вогненебезпечних та інших речовин, утриманням диких звірів, службових собак та собак бійцівських порід тощо, що створює підвищену небезпеку для особи, яка цю діяльність здійснює, та інших осіб. Шкода, завдана джерелом підвищеної небезпеки, відшкодовується особою, яка на відповідній правовій підставі, право власності, інше речове право, договір підряду, оренди тощо, володіє транспортним засобом, механізмом, іншим об'єктом використання, зберігання або утримання якого створює підвищену небезпеку. Особа, яка неправомірно заволоділа транспортним засобом, механізмом, іншим об'єктом, завдала шкоди діяльністю щодо його використання, зберігання або утримання, зобов'язана відшкодувати її на загальних підставах, якщо неправомірному заволодінню іншою особою транспортним засобом, механізмом, іншим об'єктом сприяла недбалість її власника, володільця. Шкода, завдана діяльністю щодо його використання, зберігання або утримання, відшкодовується ними спільно, у частці, яка визначається за рішенням суду з урахуванням обставин, що мають істотне значення. Особа, яка здійснює діяльність, що є джерелом підвищеної небезпеки, відповідає за завдану шкоду, якщо вона не доведе, що шкоди було завдано внаслідок непереборної сили або умислу потерпілого. Шкода, завдана внаслідок взаємодії кількох джерел підвищеної небезпеки, відшкодовується на загальних підставах, а саме шкода, завдана одній особі з вини іншої особи, відшкодовується винною особою за наявності вини лише особи, якій завдано шкоди, вона їй не відшкодовується за наявності вини всіх осіб, діяльністю яких було завдано шкоди. Розмір відшкодування визначається у відповідній частці залежно від обставин, що мають істотне значення. Якщо внаслідок взаємодії джерел підвищеної небезпеки було завдано шкоди іншим особам, особи, які спільно завдали шкоди, зобов'язані її відшкодувати незалежно від їхньої вини. Відшкодування ядерної шкоди. Стаття тисяча сто вісімдесят дев'ята ЦК містить відсильну норму щодо встановлення особливостей відшкодування ядерної шкоди окремим законом. Ним є Закон України про цивільну відповідальність за ядерну шкоду та її фінансове забезпечення. Додатково підстави виникнення відповідальності оператора за ядерну шкоду визначаються відповідно до Закону України від восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку, за статтею сімдесят три якого відповідальність оператора за ядерну шкоду настає, якщо ця шкода заподіяна ядерним інцидентом на ядерній установці, а також під час перевезення ядерного матеріалу на ядерну установку оператора після прийняття ним від оператора іншої ядерної установки відповідальності за цей матеріал або під час його перевезення з ядерної установки оператора і відповідальність за який не була прийнята іншим оператором згідно з письмовою угодою, згідно зі статтею чотири Закону про цивільну відповідальність за ядерну шкоду та її фінансове забезпечення. Ядерна шкода відшкодовується виключно у формі грошової компенсації. Така шкода може бути відшкодована на підставі договору про відшкодування ядерної шкоди або рішення суду. Відповідальність оператора за ядерну шкоду обмежується сумою, еквівалентною сто п'ятдесят мільйонам, для дослідницьких реакторів еквівалентною п'ять мільйонам, спеціальних прав запозичення, розрахункова одиниця, що визначається Міжнародним валютним фондом і використовується при здійсненні ним власних операцій та угод у національній валюті за кожний ядерний інцидент. Відповідальність оператора за заподіяння смерті обмежується сумою, що дорівнює дві тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, встановлених на момент винесення судового рішення, укладення договору про відшкодування ядерної шкоди. За кожного померлого, відповідальність оператора перед кожним потерпілим за шкоду, заподіяну здоров'ю, обмежується сумою, що дорівнює п'ять тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, встановлених на момент винесення судового рішення, укладення договору про відшкодування ядерної шкоди, але не більше розміру фактично заподіяної шкоди. Відповідальність оператора перед особою за шкоду, заподіяну її майну, обмежується сумою, що дорівнює п'ять тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, встановлених на момент винесення судового рішення, укладення договору про відшкодування ядерної шкоди, але не більше розміру фактично заподіяної шкоди.